Це була п'ята колона Росії, що це було просто завдання Російської Федерації, там десь хтось ну, не давав команди на розмінування. Не може так бути, щоб буквально за годину, за дві російські війська прийшли і стали під Херсоном. Чому не був підірваний міст Антонівський, той самий? Я слухаю такі, знаєте, якісь думки в інтернеті, що там на Чонгарі була замінована, але особисто там чи Зеленський, чи Верещук навіть читав, що дали команди розмінувати ці переходи. Ну слухайте, ну це бред. Ну навіщо зараз от казати такі речі, які, ну, по великому рахунку, нинішні відповідають дійсності? Ми розуміємо, що дійсно зрада була, але давайте дочекаємось. От я, наскільки я знаю, сьогодні в полоні, не в полоні, в в'язницях знаходиться там керівник Кримського СБУ, один із керівників Херсонського обласного СБУ. Давайте спитаємо цих людей, що їх спонукало зробити такі дії. Ви повинні були забезпечити безпеку, обороноздатність Херсонщини, а ви робили навпаки. От давайте починати з цих людей, а зараз звинуватити там Зеленського, Залужного, там Верещук. Ну, мені здається, це абсолютно неправильно. Я чітко переконаний, що це кроки до виборчої кампанії. І це мене дуже лякає.